Нові горизонти для професійного розвитку та кар'єрного зростання в Європейському Союзі. У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича тривають дні кар'єри Є С. Кореспонденти Т В А дізнавалися більше про можливості, які відкриваються перед учасниками цього заходу. Дні кар'єри Є С вже вшосте організовують у стінах Чернівецького національного університету. Протягом двох днів учасникам пропонують участь у тренінгах та дискусіях, під час яких говоритимуть про можливості, які відкриваються для студентів і молоді при участі в європейських програмах.
Європейський Союз надає дуже багато можливостей як для розвитку, так і для навчання студентам України і, зокрема, студентам Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. У нас е, багато студентів подаються і проходять на таку програму обміну, як Erasmus плюс, проходять навчання в Єврошколі E U Study Days, у нас організовуються євроклуби. Тобто студенти вчаться бути активними, мобільними, вмотивованими і тому конкурентоспроможними як на українському ринку, так і на європейському ринку праці і життя загалом.
Софія Богданова, студентка четвертого курсу факультету історії, політології та міжнародних відносин, розповідає, за час участі у програмах обміну отримала неоціненний досвід.
У мене взагалі така е, думка з'явилася, що я навчилась думати е, після Еразмусу. Е, це зовсім інша система навчання, зовсім інший підхід до нього, зовсім інші люди тебе оточують, всі люди з різних країн, ти автоматично собі розширюєш е, горизонт. Плюс під час цього обміну була можливість взяти участь в різноманітних міжнародних конференціях, міжнародних форумах. В цей час також припала ем, можливість потрапити на форуми в Катовіце, в Польщі, потім в Естонії.
Софія Матушак навчається на юридичному факультеті та також неодноразово брала участь у програмах обміну.
Насправді це один з вирішальних моментів за кордоном, а можливо так само за
Студентка зазначає, такі форми співпраці відкривають нові можливості для української молоді.
Перш за все, це нетворкінг, тобто це можливість поспілкуватися з людьми з різних країн, з різним світоглядом, з різним бекграундом, з іншим мисленням. Це надзвичайно розширює і змінює тебе як особистість. Також це вдосконалення навичок англійської мови на академічній мобільності. У мене був акцент на юридичну англійську, це для мене справді дуже важливо і впевнена, що це мені в майбутньому знадобиться під час побудови своєї кар'єри. Ну і, звісно, досвід життя за кордоном, він так само дуже змінює тебе, ти стаєш самостійнішим.
За словами ректора Чернівецького національного університету, завдяки таким програмам студенти можуть вибудовувати місток до власного європейського майбутнього.
В нашому університеті впроваджена і реалізується низка спеціальностей, низка освітніх програм, які безпосередньо пов'язані з міжнародною діяльністю і Європейським Союзом. Це є і міжнародні економічні відносини на економічному факультеті, Це є і міжнародне право на юридичному факультеті, це міжнародні відносини на факультеті історії, політології та міжнародних відносин. І для студентів саме цих спеціальностей, ну це власне те, чим, що вони вивчають, чим вони опікаються і можливість долучитись до практичних кейсів. Але на сьогодні неможливо сказати про жодну з спеціальностей в нашому університеті, яка би так чи інакше не перетиналася з тими викликами, питаннями, можливостями, які надає європейський освітній простір.
Анна Харабара, тема дня ТВА.